Трамп говорить про досягнення певної мирної угоди між Україною і Росією у найближчий час. Що думають українці про цю гучну заяву?
Я не бачу за ним ніякої сили. Тої сили, яка могла б нам допомогти. Тобто, а коли немає бажання і немає сили, то 3 дні, ну, це тільки у мріях наших.
Щось мені не віриться в це. Якось він так до нас не дуже гарно відноситься, так мені здається.
Ну, це неможливо за 3 дні. 3 роки вже йде війна, і за 3 дні вирішити, ні, не вірю.
Він шукає якусь вигоду для себе. А мирної угоди є. Тільки перемога наших хлопців повинна бути, і все. Мирної угоди я не чекаю.
Ну, судячи, які витворяє всі фокуси, це Дональд Трамп, від нього чекати нічого серйозного не приходиться. Він не похожий на лідера якоїсь великої країни, а якийсь як диктатор, ви розумієте?
То до одного тулиться, то до другого, і начебто друг, а потім якісь пакості робить.
Не вірю. Це бізнес, це все їхні проблеми. Я не вірю. На превеликий жаль. Хотілося б цього, дуже хочеться. На початку вірила, коли його вибирали президентом. Зараз ні.
Якщо він це міг би зробити, він би це зробив ще до виборів, а не тоді, коли він там пообіцяв, що якщо його оберуть, то він це зробить. Ні, це все. Це тільки що наші хлопці будуть воювати, тільки вони будуть перемогу здобувати.